З Києва до так званої Л Н Р не повернувся. Бойовику Сергію Корсунському висунули підозру за статтею "створення терористичної організації" і нині обирають запобіжний захід. Про це заявила речниця С Б У Олена Гітлянська, не повідомивши навіть, який суд цим займається. Процес закрили від громадськості. Правоохоронці запевняють, що це в інтересах слідства. Корсунський був правою рукою ватажка Л Н Р Болотова та керував захопленням будівлі Луганської С Б У у квітні чотирнадцятого. Його затримали напередодні на Полтавщині лише після того, як луганські активісти зустріли сепаратиста в ресторані у центрі Києва і виклали відео спілкування в інтернет. Проукраїнські луганчани, які з початку війни покинули рідне місто, обурені, що бойовики вільно і безкарно почуваються в українській столиці. Втім, дякувати активістам за допомогу С Б У навіть не збирається. Навпаки, за словами речниці служби, їхнє відео лише завадило силовикам. Щоправда, як саме, в С Б У не пояснюють.
Ви не припускаєте, що Служба безпеки могла здійснювати певні заходи щодо цієї особи? Ви не припускаєте, що могла бути спеціальний задум?
Скажіть конкретно, чим
В інтересах слідства поки я утримуюсь від коментарів з цього питання.
Только благодаря этому видео запустилось э, следствие. Я считаю, что я выполнил непосредственно свой гражданский долг.